Кав'ярня «Радіохвиля» у самому серці Дніпра переносить гостей у часи 80-х, 90-х. Вініли, неон, жовті лампи, стіни розписані вручну і атмосфера тепла. Тут час плине повільніше у ритмі старих платівок.
Наш заклад був заснований 2 грудня 2019 року. Вже працюємо 6 років. Концепція, формат закладу було це то, що ми такі всі вайбові, і ми завжди на хвилі 80-х, 90-х. У нас є вініловий програвач, тому ми називаємося «Радіохвиля», тому що ми всі на хвилі постійно знаходимося. До нас часто приносять свої платівки, залишають в нас. У нас дуже велика колекція, багато колекційних платівок, які ми викупали на аукціонах. І вони у нас таки прижились і залишаються.
Від рослин до кольорів інтер'єру підібране з любов'ю. На полицях книги, на стінах стильні арти, а з динаміків лунає Бітлз, Скорпіонс та Абба. У «Радіохвилі» готують класику кавових напоїв, але з особливою увагою до смаку та балансу. А ще пропонують натуральні чаї без ароматизаторів і барвників. Взимку простір перетворюється на ретро-різдвяну історію з гірляндами, подушками і вінілом із новорічними піснями. Знаходиться кав'ярня за адресою Мечнікова, 7. Двері для відвідувачів відкриті з 8 ранку до 8 вечора.